Що буде, якщо взяти звичайний камінь і виставити його на аукціон під видом метеорита, що впав недавно у Києві? Які реакції людей будуть на це? Давайте подивимось.
Зразу скажу, що реакцій було багато, і всі вони по-своєму прикольні.
Йди за роботу бери.
А, ну добре.
Щоб розпочати експеримент, нам потрібно віднайти камінчик, тому вирушаємо на двір і будемо шукати.
Я знайшов ці два камінчика прямо посеред землі. Ну, якщо чесно, я їх там взяв, ну, трішечки в траві, але для вас поклав сюди, щоб ви побачили, як виглядають наші майбутні метеорити. Let's go!
Пух, ось так виглядають ці два камінчика, і зараз ми будемо їх виставляти. Полетіли! Є, забираю тебе, як ти сам АВП.
Забираю тебе, як
Я метеорити зараз пошкоджу всі, не треба, ні, ні.
Спочатку додав назву свіженький метеорит, як і має бути. Та які собаки змінити? Колекціонування. Додаємо фото і описуємо наш, точніше, наші метеорити. Продається свіженький метеорит, що недавно прибув до Києва. Один вагою триста грам, другий п'ятсот тридцять два. Ціна тисячу гривень.
Ні в якому разі за ці камні я не буду отримувати кошти і не збираюсь їх продавати. Це зроблено спеціально, щоб отримати реакцію від, від людей.
А ось так виглядають наші виставлені метеорити. Після декількох днів. Вау.
І впродовж одного тижня мені написало декілька крутих, класних, успішних, мегаталановитих
Може вистачить? Ну кажи давай.
повідомлень. На ці повідомлення я старався відписувати якомога серйозніше, щоб люди все-таки розуміли, що мають справу з професіоналом, з метеоритчиком. Такого я не очікував, ну перше повідомлення прийшло від е, кумедного Дениса. Дивимось, що ж там він такого кумедного таку ржаку написав. Полетіли.
Срок годности, когда у него выйдет. Ніколи, бо він з космосу. Берете?
Two hours later.
Візьміть, будь ласка, прочитано.
Після кумедного Дениса залетів ще один чоловік і задав дуже цікаве запитання. Давайте подивимось, що ж він такого спитав про ці два метеорити.
Добрый день. Подскажите, метеорит этот железный? Добрий день, ні, але можу кинути в електроліт з катодом і анодом, вийде позолотити. Дякую, потрібен залізний.
Я собі уявляю, на іншому боці сидить чел за монітором і такий читає це повідомлення, такий.
Ну що, що, але те, що я буду доводити у цьому випуску, що звичайний камінчик, що це є метеорит, я не сподівався, але так і вийшло. Наступний діалог, ну, був трішечки дивним, як на мене, так чуть-чуть, чуть-чуть.
Привіт! Що метеоритного ви бачите в цих шматочках? Потрібна інформація і показати ознаки метеоритності, які характерні для кожного класу метеоритів. Привіт! В той вечір, коли це сталося, я гуляв і застав перед собою шматочок камня, який був у вогняній рідині. Мені прийшлося йти в магазин купляти п'ятилітрову пляшку з водою, щоб потушити камінь, тому я впевнений, що це є метеорит. Якщо так, то це є М, але чому два куски? І потім метеорити такої ваги до землі падають не всі.
Two hours later.
Плавиться тільки поверхня, тому вони просто теплі, але бувають в
three twenty-eight A M
по-любому потрібні ознаки метеоритності, маленький надріз, полірувати до нуль нуль,
twenty minutes later.
обробити азотка плюс спирт, одна десята, буде видно структуру і склад. В мене спирт є, полірувати вмію. Де взяти азотку? Прочитано.
п'ятдесят лайків на цьому відео, і я зроблю ще одне приблизно таке саме відео, тільки заміню метеорит на ще більш абсурднішу річ і попробую виставити та подивитись на реакцію людей. Допустим, два яблука за мільйон доларів. Ба! Тому став лайк, підписуйся. Вау! У нас є ще декілька смішних повідомлень. Let's go!
Якщо це метеорит, то чому ви продаєте два шматки за тисячу гривень? Це за грам тисячу, два шматка вісімсот тридцять два грами, тобто вони разом коштують вісімсот тридцять дві тисячі гривень. Брати будете? Ні. Та як ні? Та купи метеорит. Та не буду. Та купи.
Ава.
Ну і в процесі монтування відоса прийшло ще одне повідомлення. Куплю за тисячу доларів. Ще є, скуплю всі. Знак питання. Так, добрий день, тисячу доларів забагато. Давайте на сто п'ятдесят зійдемось. Метеорити тверді. Будете брати?
Ну, я надіюсь, він відпише, що беру там хоча б. Беру, давайте два метеорита, я візьму. Ну і дякую тобі за перегляд, дивися також ці відео. Вони класні. Вау, па-па!